Доброго ранку, сонце привіт! Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Зараз у нас заняття з природного довкілля. Сонце світить, сонце сяє, пестить землю, зігріває, землю щедру і багату, велетенську нашу хату. Ви скажіть тепер мені, де ви мешкаєте всі? Кірусь, де ми живемо?
В хаті.
Так, в будиночках, вірно.
Будинке.
Ми живемо в будиночку. У кожного із нас є свій будинок. У тваринок, пташок, рибок теж у всіх є свої будиночки. Давай ми зараз з тобою пограємо в гру, складемо пазли. Хто ж де живе? Давай, Кірусь, будь уважна. Я буду розставляти пазлики, а ти називай картинку, хто де живе.
Рыбка живе в аквариуме.
Так, правильно, рибка в акваріумі. З'єднаємо пазлики. Так, добре. Є.
Далі.
Песик живет э, в будке.
Так, правильно, з'єднаю пазлик, молодець. Далі.
А там живет
Это не оса, это пчелка.
пчела живет в улье.
Так, правильно, ось так з'єднаємо пазлик у вулику. Молодець. Наступна картиночка.
Курица живет в гнезде.
Так, курочка, ось так, в курнику, так, є гніздечко її, так, в курнику курка живе, так.
Курятнике. Белка в этом, как там, дупле.
Так, білочка в дуплі, молодець.
Лотат в латадатнике.
Так, ось так, будиночок.
Будиночок конячки. Так, є, молодець, правильно. А де живе ведмідь?
Броде.
Так, а лисичка?
В, в норі.
Так, добре, правильно. Молодець. Запрошую сьогодні тебе, Кіруся, в подорож до чарівного лісу. А ліс – це ніби будиночок, в якому живуть дерева, кущі, гриби, ягоди, трави, квіти, а ще звірі, птахи, комахи. Але перш за все ліс – це будиночок, де багато дерев. А які дерева ти знаєш, Кірусь?
Я знаю береза, э, ви, э, береза, вишня, натлива, абрикота и там, это еще там,
Це садові дерева, так, які ростуть в саду. А ще які бувають дерева, які можуть бути в лісі рости?
в лісі яблуня може рости.
Ну, так, може бути яблунька дика, яблунька, так. Дуби, можуть берези.
Так, да.
Так, ще які є дерева? Верба, тополя, липа, клен. Так, добре, назвав. Ліс, в якому ростуть тільки ялинки. Як думаєш, як називається?
Сосновий ліс.
Ялинки, ялинник називається. Ліс, в якому ростуть тільки ялини, називається ялинник.
Ялинник.
А ліс, де ростуть велетні, велетні дуби, називають діброва. Повтори, діброва.
Діброва.
Так. А там, де ростуть лише берези, називають березняк.
Березня.
Так, так, правильно. Ліс, в якому ростуть лише сосни, називається сосновий ліс.
Сосновий ліс.
Так, правильно. А ліс, в якому ростуть різні дерева, називають мішаний ліс.
Місяний ліс.
Мішаний ліс, так, правильно.
Добре. Дерева в лісі мають різну висоту. Поглянь на картиночку. Ліс схожий на багатоповерховий будиночок, який має декілька поверхів і навіть є підвал. На самому верхньому поверсі живуть, знаходяться самі великі дерева. Це сосна, дуб, граб. Трошечки нижче ростуть ясен, клен, береза, липа, а ще нижче ростуть чагарники.
Я не верю, что ты послушал.
Ліщина, ожина, шипшина, а ще нижче ростуть сунички, брусниця, чорниця. А на самому нижчому поверсі знаходиться, росте мох, трава, грибочки. Ось такий багатоповерховий ліс у нас виходить. А як ти думаєш, що ж росте, ну так назва, назвемо, підвальному е, приміщенні? Що росте в підвалі?
Корені.
Так, правильно, молодець. Так, в підвалі знаходиться коріння рослинок. Так, а ще живуть деякі види живих істот. Це такі, як мишки, кроти, мурашки. Так, ліс, Кіруся, це помешкання для багатьох видів тварин. Які ж тваринки мешкають в лісі?
Е, лиса, олень, е, бабочка, птички, э, волки,
Вовки, лосі, олені, білки, зайчик, ведмідь, лисичка.
э,
Так, правильно. А ну, подумай, будь ласка, і назви, який лісовий мешканець найсильніший в лісі?
волк,
Подумай, дивись картиночку.
медведь,
Так, так, це ведмідь, ось він, вірно. А який е, лісовий мешканець самий хитрий?
лиса,
Лисичка, правильно. А який самий хижий?
Волк.
Вовк. А який самий швидкий?
Зайчик, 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 папик, зайчик.
Зайчик, так, правильно. Так, отже, ведмідь, вовк, лисичка і зайчик, ці тваринки займають перший поверх в лісовому будиночку, тому що вони не можуть лазити по деревах, а знаходять собі і корм, і житло на землі. А хто ж, зараз ось картиночка, подивись на картинку, вже підказка є. Хто ж із птахів займає другий поверх в лісі?
Э, трава.
Ага. І сова і дятел, так, тому що вони роблять собі житло в дуплах старих дерев.
Э, дятел.
Так. Кируся, а білочка живе на третьому поверсі. Знаєш чому? Бо вона дуже легенька і вона може скакати, пересуватися дуже легко по гілках. А на самих верхніх поверхах живуть пташки, метелики, комарі. Дуже багато різних тварин, птахів живе в лісі. В лісі вс- от все один одному дуже потрібне і необхідне. Ось, наприклад, комарик. Навіщо він? Він потрібен для кого?
Для лягушек.
Так, правильно, для жабок, а ще для птахів, правильно. <clears throat> І якщо комарики зникнуть, то жабкам і пташкам не буде чого їсти. Так, правильно. В лісі все пов'язане один з одним. Людина прожити без лісу може чи ні, як ти вважаєш?
Не.
Ні, не може. Так, що ж дає ліс людині?
Д- д- травы, к- ка- эти, как там, грибы,
Так, гриби.
э, золоти, травки.
Грибочки, так, так, правильно. Людині ліс дає. Саме перше це свіже повітря, правда? Ще ліс дає людині грибочки, ти називала, горішки, так, ягодки, так?
Так.
А ось це, як ми можемо назвати одним словом?
М. Квяты.
Лікувальні трави можемо назвати?
Так.
Так, це лікувальні трави. Так, ще що дає?
А, разные приборы из дерева.
Де, ну, так, деревину, так, з якої виготовляють дуже багато корисних речей. Подивись на картиночки, ці речі зображені, і вдома вони у кожного є. Так, добре. Отже, сьогодні,
И столы тоже из этого.
сьогодні на занятті ми дізнались про те, що ліс – це ніби багатоповерховий будиночок для рослин, різних тваринок і пташок. А прогулянка лісом покращує стан здоров'я, а також дає нам відмінний настрій. А все через те, що зелені рослинки виділяють всім нам дуже-дуже потрібний кисень, а поглинають шкідливий вуглекислий газ. Тому ми можемо сказати, що ліс по-іншому можна назвати легенями нашої планети. І ми маємо берегти ліс, тому що він наше багатство. Ось таке сьогодні у нас цікаве заняття про ліс було. Я сподіваюся, Кірусь, що тобі сподобалось наше заняття. Сподобалось?
Так.
Так.
Еще есть лес ягодка.
Так, ягодки, звичайно, є в лісі ягодки ростуть, звичайно.
И татнова.
Кірусечка, що-що?
И татнова есть лес. Э, Я могу мамуся и туда пойти.
Так, так, це дуже добре, але е, обов'язково е, гуляти в лісі потрібно тільки з дорослими.
Татнову.
Самим діткам гуляти в лісі не можна, тому що це небезпечно. Можна і заблукати, і е, в лісі можуть бути різні тваринки, які, м, з якими зустрічатись не можна. Тому потрібно бути дуже обачним, обережним, коли гуляєте в лісі. Я дякую, Кірочка, тобі за роботу на занятті, за увагу. Ти в мене молодчинка. Бажаю гарного дня, до наступної зустрічі!
До побачення.